Таке смачне, що жалко їсти. Вітаю! Сьогодні буде тушонка квасоля з гомілками. От, квасоля з гомілками. Тут уже я стушив цибулю з морквою. Робити я буду в таких от 700 грамовочках. І перше, що потрібно, нам потрібно покласти. Ось ми кладемо дві гомілочки. Це для чого? Зараз ми засипемо сюди квасолю, щоб знати, скільки квасолі взяти. Отут у мене літра квасолі, 8 годин замачилась, 3 рази міняв воду. Вона лишиться. Так. Ну от стільки квасолі піде в одну банку. Тепер виймаємо ніжки, гомілочки і дивимось. Значить, виходить під цю назву, під БРЗ. Раз. Так, ну це піде потім назад. Не забути треба. 7 баночок у мене буде. Таких входить в скороварку. Два. І що ви думаєте? Якраз літра і піде. Літра сухої фасолі. Замочимо. Так, так і буде. Так і вийшло. Вся літра піде на 7 баночок. Далі. Далі нам це треба посолити і перемішати, щоб не солити в банці. Бо там погано це робити. 4 грами в мене піде на таку банку солі. Тут 7 банок. 4 7, 28. 28 грам солі. Зараз відміряємо. Солимо. Перемішуємо. Все перемішуємо.
Перемішали. Половину від смаженої цибулі перемішаємо з фасолею. М'ясо не солене, не перчене, ніяке. Просто м'ясо. Все буде свого смаку тільки. На дно банки лаврушки листик і столову ложку олії. І столову ложку олії. Тепер будемо набивати. Кладемо одна гомілка, інша. Накладаємо фасоль. Тепер треба доляти води. Фасоля буде брати воду ще. Тут треба зробити шапочку з цибулі. Для чого це робиться? Для того, що сік впаде і квасоля зверхню десь сантиметр, вона буде суха і чорна, як негр. Якщо не зробити таку шапочку. Все, банка готова до установки в скороварку. І так решта. Коли банка готова, вода налята, треба тако ножичком протикати, щоб пустоти забилися водою. В дві баночки прийшлось класти три гомілочки, ще по одной поклав. Не вистачило фасолі. Значить, більше літри треба. Кришки 5 хвилин відпарились в кипятку. Закручені. Ну, дві червоні — це там, де по три гомілочки. Так, і я завжди рекомендую, кладіть на низ ні ганчірку, ні рушник, нічого, кладіть сітку. Або рибальську, або ту радянську авоську ріжте. І у мене скінчилася та сітка, так виварилася, все, в руках розварилася. І що робити? От я робив тушонку нещодавно і все. Знайшов виход. От. Бачите? Нитка від ковбаси. Понакрутив, щоб це закрити. Це зап'ястя від перчаток робочих. Шук, шук, і все. І туди. На середину. І все воно добре стає. Зараз я вам покажу, як воно там добре все стає. Ну, бачите, як воно там. Добре там все стає.
І всередину. Тепер заливаю, щоб покривало кришки холодною водою. Накриваю і кладу на вогонь. На сантиметр у воді. З відкритим фланцем цим кладу на вогонь. Все. Спрацювало. Фланець опускаємо, зменшуємо вогонь на четвірку, кладемо 1,5 години і через 1,5 години виключу і залишу до ранку. Це не тушонка, тут желірування не потрібно. А тим більше я помітив, що якщо гомілки, там кістка, вони добре дають колаген. І буває, що желірується. Ну от подивимося, як воно буде. Пішло півдоби, і що ми маємо? Ну, ви подивіться. А воно так і застигло. <laughs> От що значить кістка. Ну, це олія. Ух ти! Ніфіга собі. Ху-ху-ху. Це ж треба. Так. Запах такий приємний. Так. О, ну, <laughs> поки витягнув. Так. Ну, як витягнув, так витягнув. Перемішаємо і спробуємо. М'ясо. Пробуємо м'ясо. М'ягеньке, ніжненьке, язиком їсться. Смак м'яса без всяких додаткових. Та в мене таке враження, що фасоля смачніша за м'ясо з цим желе. Навіть не знаю, гріти те чи не гріти. Ну так смачно. Капець.
По солі. Так ідеально. Класно, все вийшло добре. Все чітко. Мені сподобалося. Рекомендую. Я так смачно повечеряв. І тепер остаточне резюме. Все класно, все гарно, все смачно. Особливо мені сподобалося, що ніяких зайвих, перчених, ще якихось там присмаків. Все, от як воно є, натурально. І смак курочки, її сік желювався і поєднався з квасолею. Ідеально. Суперськи. Єдине. Трапляється деколи фасульки, як альденте трохи. Ну і вся вона така, що губами не їсться, як м'ясо. Тобто треба не 1,5 години, а 2 години все ж таки. Через фасолю. А так, супер! Далі буде.